Проблема в тому, що наша піхота не зовсім витримує постійних накатів. Ну, тобто вони, наприклад, бачив таку ситуацію, що із чотирьох особового складу противника залишається один, і все одно він іде і штурмує. І все одно він іде і штурмує. Казати про слабкого, ненавченого противника, да, вони слабкі, але їх дуже багато. Вони не навчені, але там і їм не треба навченість. От вони так воюють. Вони так воювали, я так розумію, в Другу світову війну, так воювали в Першу світову війну. Вони готові, я колись казав на одному інтерв'ю, вони готові воювати мільйонами. Можемо повторити, це мільйони. І коли я скептично одразу ставився до цієї ідеї там, з висвітлюванням кількості загиблих ворогів. Всі там, пам'ятаєш, на початку ми тягали цей прапорець, кожного дня обновляли. Ось зараз обновляйте Deep State. І не рахуйте, їх дуже багато. Ми просто зіб'ємося, <laughs> якщо будемо рахувати.